Привіт! Мене звати Наталя. І сьогодні я вам покажу дві дуже цікаві троянди: англійську троянду Вулканіка та троянду Флорібунда Джаз. Вони стануть справжньою окрасою вашого саду, так як у них безперервне цвітіння. Троянда сорту Вулканіка. Це англійська троянда шраб. Ось такі красиві квіти у неї з таким цікавим забарвленням по краю пелюстків яскраво-червоного кольору. Квітка у неї десь до восьми сантиметрів. У суцвіттях по п'ять-сім штук. Цвітіння рясне, хвилями протягом усього сезону. У висоту троянда росте десь сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Має таке гарне темно-зелене листя, що свідчить про високу стійкість до захворювань, і висаджувати її краще на задньому плані. Ось така троянда, називається вона Джаз, відноситься до ґрунтопокривних троянд. Трьохрічний кущ має десь висотою вісімдесят сантиметрів. Вона трьохколірна, бутончики рожеві, серединка персикова і низ листочків рожевий. І потім відцвітає до блідо-рожевого кольору.